Зараз українці заробляють гроші по-різному. Можливо, працювати на когось на заводах чи підприємствах, можна відкрити свою справу, мати власний бізнес або ж фрілансити. А як заробляли українці ще сто або п'ятсот років тому? Саме на цю тему сьогодні говоримо із кандидатом історичних наук, дослідником козацтва Олександром Олійником. Добрий день.
Добрий день.
Олександр Леонтійович, перше питання таке. Чи були якісь риночні, економічні, грошові відносини між людьми у доісторичний період?
Їх не можна, звичайно, назвати ринковими, ці відносини, але примітивний обмін завжди існував. Скільки існує людство, стільки існує цей, існував примітивний обмін, тому що людям потрібно було якісь речі, яких, скажімо, не було в цій місцевості, вони були в іншій місцевості. І вони завжди обмінювалися. Археологія нам дає масу таких прикладів, коли, скажімо, на палеолітичних стоянках знаходять речі, які не притаманні даній території, наприклад, з моря там якісь ракушки з'являються. Це своєрідний був еталон грошей. Вони навіть виконували таку функцію певний час. Інші речі, скажімо, не скрізь є кремінь або обсидіан, з якого виготовляли знаряддя праці, там наконечники, стріл, скрипки там різного роду. Але ми зустрічаємо їх практично по всіх стоянках палеолітичних, тобто вони мігрували якимось чином, звідкілясь там, де вони поклади кременю були поширені, вони потрапляли на інші території. Звісно, це і був той самий примітивний обмін.
Як розвивалося далі суспільство? Що було за часів Київської Русі, Галицько-Волинського князівства? На якому рівні були ці економічні відносини між людьми?
Стосовно е, часів Руси, то можна сказати, що вже тоді були закладені основи економічної моделі, яка довгий час існувала, хоча вона, власне кажучи, виникла ще до Руси, ще можна говорити про трипільську цивілізацію. Ми аграрна країна, завжди були, є, ну і, напевно, ще довгий час будемо. Від цього відмовлятися ніяк не можна, тому що те, що годує людину, це є, так би мовити, перша потреба будь-якої живої істоти, і людини в тому числі. За часів Русі Київ знаходився просто-напросто в дуже зручному місці. І тому ті шляхи, я перш за все маю на увазі шлях із варяг в греки, якраз і забезпечував Києву і Русі взагалі, цій території навколо Києва, яка потім оформилася вже в державу Русь, якраз і визначала, так би мовити, її подальші перспективи розвитку. Русь була аграрною країною, вирощували дуже багато різноманітних культур. Звідси пішла, так би мовити, і обробка цих культур, скотарство було дуже поширено. Ну, навіть, знову ж таки, була своєрідна така спеціалізація В сільській місцевості, ясно, що були якісь допоміжні ремесла, а от крупні ремісничі центри якраз концентрувалися в крупних містах, в Києві, в Чернігові, в інших містах, де, скажімо, вже були вироби досить таки вагомі. Єдиний мінус на Русі – це металургія. Якось не склалося з рудою, тоді, напевно, ще не було цієї технології, а видобували з болот примітивним способом залізо, і тому якість була не дуже, не дуже добра. Хоча, з іншої сторони, ми все-таки знаємо, що були непогані зброярі, які кували хорошу зброю, навіть там на мечі там десь було напис «Людота», тобто майстер, який викував цього меча. Можливо, вони поступалися за своєю якістю там західноєвропейським мечам, але тим не менше вони були досить таки розповсюдженими. А от стосовно розвитку скотарства, то вирощували волів, коней. Ну і взагалі, власне, політика князів була направлена на те, щоб убезпечити торгівельні шляхи, тому що Київ був крупним торгівельним центром, це був, мабуть, найкрупніший центр торгівельний Східної Європи. І от оцей шлях із варяг в греки якраз давав такі переваги місцевим купцям, яким потрібні були умови для торгівлі, і їм потрібні були гарантії. І київські князі, і князі інші, чернігівські князі, і інші князі брали на себе функцію забезпечення безпеки торгівельних шляхів. І можемо говорити про те, що навіть походи наших князів, починаючи з Олега, Ігоря, Святослава Хороброго на Візантію, це перш за все походи націлені для того, щоб здобути преференції, торгівельні преференції. Ну, вони ж не претендували на землі Візантійської імперії? Ні. А вони претендували на те, щоб ви, ви, шляхом воєнних походів змусити Візантію укласти торгівельні угоди, вигідні для київських князів і для взагалі людності Києва, яка б торгувала. Ну, той же самий Святослав Хоробрий, наприклад, домігся того, що візантійський імператор підписав угоду, яка була дуже вигідна на той момент, тому що навіть, там я вже не кажу про те, що безмитна торгівля була, а навіть правове забезпечення русичів, які були на території Візантії, гарантувалися руськими законами. Понятно, що тоді таких писаних законів не було, але от те звичаєве право, яке існувало на Русі, захищало купців на території, на чужій території.
А чим торгували? Що вивозили звідси, що завозили?
Найпопулярнішим видом торгівлі, перш за все, це було те, що давала природа. Якщо ми говоримо про аграрний сектор, то не було, скажімо, там великого попиту на пшеницю, хоча вже тоді вирощували ячмінь, жито, овес. І причому врожаї були такі помірковані на той час, я б сказав, навіть хороші на той час. Ну, скажімо, вісім центнерів з гектару То такий був урожай на Русі, зафіксований в документах. Ми знаємо, що за радянських часів двадцять п'ять центнерів з гектара – це вже герой соцтруда давали. Ну, зараз ми вже з іншими технологіями можемо претендувати на значно більші врожаї. А тоді вісім центнерів з гектара вважався дуже хорошим врожаєм. Але основними експортними продукцією було це пушнина. Навколишні ліса давали куницю, білку, соболя.
І було ж багато хутра, правильно?
Звичайно, це був самий цінний товар експортний, це хутро. Що таке копа? Це зв'язка білочих шкірок, звідси копійка, копа. От як старовинна дитяча така приказка. Коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена. Це, власне кажучи, грошова одиниця, за яку купили цю козу. Скільки тисяч років цій приказці, важко сказати, але вона побутує зараз. Крім того, вивозили ще мед, якого було досить таки багато. Ну а в дванадцятому столітті, в одинадцятому столітті ми знаємо, що київські ремісники, ювеліри були дуже затребувані на ринках Європи. Наприклад, такі технології, як скань, зернь. Зараз мало хто з ювелірів може повторити ті технології, які тоді вже існували. Або та сама перегородчаста емаль. Секрети технології накладення емалі в ці мініатюрні клітинки на ювелірних виробах потребують, я не знаю, я не хімік, чесно кажучи, але мені здається, що зараз це зробити дуже важко. А як це вони робили тоді, не маючи, скажімо, там мікроскопів, не маючи там
Приладдя, так.
пічей, які б забезпечили такий температурний режим, тим не менше вони це робили. І це користувалося величезним попитом на ринках Європи і той самої даже Візантії. Ну, а експортували вони з Візантії прянощі, перець, вина, тканини, зброю, дорогу зброю. Власне, такий був обмін. Торгівельний баланс, важко сказати, на чию користь схилявся, але тим не менше, я ще раз повторю, що ці походи були націлені для, для того, щоб дати можливість київським купцям реалізувати свою продукцію, причому на вигідних умовах.
Давайте поговоримо ще про економіку Гетьманщини. На чому заробляли козаки?
Ну, за сто тридцять років існування гетьманату економіка, ясно, що демонструвала і злети, і падіння. Якщо ми говоримо про початки, власне кажучи, існування війська Запорозького як держави, закладеної ще Богданом Хмельницьким, то після того, як звідси були вигнані магнати, польські магнати, відбулися сильні економічні зрушення в частині земельних відносин. Вже не було крупного магнатського землеволодіння, селяни стали вільними. Був створений такий своєрідний земельний банк, з якого, власне кажучи, гетьман старшині надавав наділи за службу. Та й старшина, і полковники могли на своєму рівні теж наділяти своїх підданих, своїх військових козаків, які в них служили також землями, і сотники могли це робити. Тому, власне кажучи, був такий період до Берестейської битви, до Білоцерківської угоди, була така, як би мовити сказати, проведена земельна реформа. А потім вже, коли козаки програли цю битву Берестейську, була укладена ця Білоцерківська угода, було таке повільне повернення власників земельних і часткове відновлення, так мовити, своїх прав володільців великими маєтками, володільців своїми посполитими, як тоді називалися, називалися селяни. Але це тривало недовго, тому що, знову ж таки, селяни вже відчули смак вільної роботи на землі, вони відчули, так би мовити, свої можливості, свій потенціал, і знову ж таки вже відбувалися навіть заворушення проти власних старшин, які так само потихеньку-потихеньку розширювали свої землеволодіння і експлуатували, починали знову ж таки вводити ці форми такої експлуатації. А взагалі-то селяни платили такий чинш, цей податок в державу. Він був більш-менш стабільний, хоча не можна сказати, що він був однаковий весь період. Ну а найбільшого економічного розвитку Гетьманщина зазнала за часів гетьманування Івана Мазепи. Тут можна сказати, що він, власне, і сам був найкрупнішим землевласником, його можна це зі Скоропадським навіть порівняти. Але в той же час він приділяв дуже багато уваги для того, щоб захистити економіку України. Хоча він знаходився під страшенним тиском Петра Першого, який там забороняв вивозити на експорт певні види товарів. Ну, забороняв вивозити сіль, забороняв вивозити тютюн. Потім дозволив, але дозволив вивозити деякі види товарів, і в тому числі ці товари, що я назвав, тільки через російські порти, де величезне мито платили. Це було не дуже вигідно, скажімо так, зовсім невигідно, але нікуди не могли подітися, повинні були виконувати ці розпорядження. Це я говорю про порт Архангельськ, який побудований, знову ж таки, той же ж Петербург, який будували козаки і куди направлялися основні, так би мовити, торгівельні каравани. Гетьманщина славилася і своїми промислами, і своїми, і своєю навіть промисловістю. Були чудові селітроварні, виготовляли поташ, виготовляли тканини, папір виготовляли навіть, причому папір досить таки непоганої якості. А експортували в основному до країн найближчого оточення. Хоча, якщо ми говоримо про Запорожжя, то Запорожжя торгувало через море з Туреччиною непогано. Тут був порт на Січі, я говорю про Нову Січ. Торгували бакалією, знову ж таки тканини, зброя. Туди вивозили рибу, сіль, хутра, продукцію сільськогосподарську, там масло те саме вивозили. Був досить таки непоганий прибуток з цього всього. Я вже не кажу про сіль, яка вважалася дуже дефіцитним товаром і коштувала великі гроші. Не завжди солевози, чумаки привозили потрібну кількість солі, і вона тоді зростала сильно в ціні. Але цінову політику регулювали знову ж таки на митницях. А стосовно відносин з Росією, то от після поразки під Полтавою ситуація дуже сильно змінилася. Росія стала забирати землі у тої старшини, яка їх не підтримала. Пішов такий терор, гуральні, млини, землі, все забиралося. Навіть, скажімо так, в брутальний спосіб. Не, не так, як, скажімо, ми там з вами можемо, як цивілізовані люди, там, через суди, якісь позови, там, а просто приходили і забирали.
Ну, в принципі, як і зараз.
Да, нічого, нічого не змінилося. Тому економіка за сто тридцять років на території Гетьманщини, на території України, вона така була то падіння, то злети. Ну і до тисяча сімсот шістдесят четвертого року, коли вже було скасовано, власне кажучи, гетьман гетьманат, то це вже Українська економіка вона вже повністю була інтегрована в Російську імперію.
А чи багаті були люди? От середньостатистичні козаки, селяни, чи мали вони достатньо коштів для свого життя?
Ну, якщо говорити про селян, то в підручниках історії ми коли читаємо, там от, навіть тішать мене трошки ці підручники, от з кожним періодом от, селяни жили погано, селяни жили погано, селяни жили погано, тобто взагалі як вони жили. Не все так, не все так однозначно, як, скажімо так би мовити, подається офіційно. Тому що ще раз говорю, що були періоди, коли у селянства були можливості, скажімо, якогось економічного зростання, а були періоди, коли от період руїни, можемо повернутися до цього періоду руїни. Ну як могло розвиватися нормальна економіка, коли лівобережжя воює з правобережжям, гетьмани міняються. Були періоди, коли на території, на території України три гетьмани.
Заколоти, так?
Там, да? Одні гетьмани тяжіють до Московщини, інші гетьмани до Речі Посполитої, треті гетьмани до Османської імперії. І оця така колотнеча відбувається досить таки тривалий час, аж допоки булаву не взяв Іван Мазепа. Uh-huh. Тільки тоді закінчився цей період руїни. То, звичайно, в цей період селянство жило дуже погано. Не тільки селянство, і міщанство, розорені міста, розорені торгівельні шляхи, обірвані, обірвані зв'язки торговельні, економічні. Це, звичайно, все впливало на рівень життя людей. Тому життя, воно залежало від, знову ж таки, політики і тих сил, які, скажімо, на даний момент, на даній території домінували, яку політику вони проводили.
А який був рівень життя у козаків? Хто саме козакував? Хто, можливо, жив на Січі чи був реєстровим козаком?
Ну, знову ж таки, треба розділяти козаків, козаків реєстрових, які, скажімо, були занесені в реєстр, і, як ми знаємо, реєстри для того і створювалися, щоб їм виплачували якесь жалування. Вони отримали щорічне жалування, ці, ці козаки, які вносилися в реєстри. Крім того, що вони приймали участь в військових походах, і ми знаємо, що основною метою будь-якого військового походу це є не тільки перемога над ворогом, а ще і трофеї. Оце теж не треба скидати з вагів. А запорожці, власне кажучи, вони так само були ж січовики, які годувалися, знову ж таки, з походів. Так само брали участь в походах і захоплювали якусь здобич, яку дуванили, ділили між собою. Це одна категорія. Інша категорія козаків, які жила по зимівниках, які, скажімо так, ну, не завжди мали бажання приймати участь в якихось походах. Справа в тому, що дійсно, якщо на Січі били гармати, били літаври, це означало, що загальний збір. Для чого цей загальний збір? Ясно, що якщо це кінець року, то це вибори, перевибори, якщо це серед року, значить якийсь військовий похід. Не всякий бажав приймати участь в тому чи іншому поході. Хтось хотів, хтось не хотів. То формувався загін, який приймав участь в цьому поході, обирався наказний отаман, і вони вирушали в похід. Інша частина залишалася, так би мовити, на Січі. Ще одна частина залишалася на своїх зимівниках, які господарювали, вирощуючи худобу, вирощуючи там зернові культури, якщо ми говоримо про Січ, про запорозькі вольності вісімнадцятого сторіччя, тому що це різні періоди, різні вольності. шістнадцяте сторіччя – це здобичництво переважає, там сімнадцяте сторіччя – це Підйом військового, військового, так би мовити, потенціалу Запорожжя і розвиток скотарства. вісімнадцяте сторіччя – це вже товарні відносини, це вже, власне кажучи, капіталістичні відносини. Ми вже в зимівниках бачимо, що продукція не для власного споживання, а продукція вже на експорт грошей. Це, ну, скажімо, там тисячі голів овець, тисячі голів коней.
Зрозуміло, що не для родини.
Ясно, що не для родини. Ми знаємо, що там, скажімо, той же Петро Іванович Калнишевський до Італії там за одну оборудку продав п'ятнадцять тисяч голів коней. Це ж великий бізнес, велика оборудка. Соливози, чумаки, які постійно перевозили сіль. Причому, знову, ціни були різні для різних категорій. Мені потрапив документ до рук, де для запорожців ціна шість копійок за пуд, для слобожан, як вони там пишуть в цьому документі, сім копійок за пуд, для московитів дванадцять копійок за пуд.
Олександр Леонідович, можна сказати про те, що і гетьмани ж не були із бідних людей. Ми бачимо, що серед переліку тих, того майна, що є у гетьмана, там є і коштовні речі, що вдягали і жінки, і чоловіки, і вина, які вони вживали за кордоні, та ж мальвазія, і одяг, власне, не був дешевим.
Взагалі старшина, козацька старшина, вона мало чим відрізнялася в своїх, так би мовити, бажаннях, в своєму побуті, в своїх, так би мовити, симпатіях і можливостях від європейської еліти. Вони мали тісні зв'язки, вони володіли мовами. Для них не було проблеми спілкування з такими самими можновладцями інших держав. Той же ж Іван Мазепа, він же знав декілька мов. Хтось говорить шість, хтось говорить п'ять, хтось говорить навіть більше. Це були освічені люди, які закінчили там Києво-Могилянську академію, там Острозьку академію, єзуїтські колегіуми вони закінчили. Це були люди грамотні. Крім Слова Божого, вони читали латинські тексти, спокійно писали тоді документи латиною. Це були люди грамотні. І ясно, що вони не могли бути бідними, тому що той самий Богдан Хмельницький, є документ, який жалував там своїм полковникам, а полковники своїм сотникам жалували, наприклад, не просто землю, вони жалували їм села. Села з озерами, ловами, лісами, млинами, гуральнями. Це все переходило в, так мовити, тимчасове володіння даного полковника чи даного сотника, який служить. Поки він служить, він цим володіє, він цим користується. Це така лен, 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 да, це така ленна форма, як і в Західній Європі.
І, власне, має з цього не, не гроші, не малі.
І має з цього, звичайно, прибутки. Поступово-поступово земля стає товаром. Землю, землю тоді можна було продавати, закладати, обмінювати, успадковувати. Діяли вексіля, діяли банківські зобов'язання, розписки. Ми знаходимо масу таких документів. Коли один козак бере у іншого козака в борг щось з перспективою виплати, або закладає щось з перспективою, знову ж таки, викупу через деякий час. Такі документи існують, їх досить таки багато. Якщо ми говоримо про Банківську систему, ну, так, в тому розумінні, як зараз її не було, але оці векселя, розписки, боргові зобов'язання, кредити. Люди тоді знали це і користувалися цим. Ще треба підкреслити, що на Гетьманщині ходили ж різні валюти, не було своєї валюти, хоча є листи, коли до польського короля та й до московського царя посланці, які тут були, писали про те, що Хмельницький планує, друкує, навіть написано, друкує свою монету. Хоча нумізмати не знають, не знайшли археологи поки що. Можливо, такі спроби були. Ну, той, той же ж Скоропадський, наприклад, теж планував друкувати свою монету. Ну, Івана Мазепи такі ідеї були, щоправда, після перемоги. Тому економіка була така багатовекторна, і не тільки старшина була багата. Багатим були монастирі, багатим були церковнослужителі, взагалі шляхта була багата, хоча була й бідна шляхта. Тобто процеси економічні вони діяли, закони ніхто ж не відміняв. Хтось багатів, хтось біднів з різних причин. Хтось просто зовсім, скажімо, доходив до, до ручки і закладав останнє, що, що, що навіть на ньому було. Все було так, як і зараз. Нічого ж не міняє, не міняється. Закони економіки, вони завжди були однаковими. Хто працює, той отримує, хто не працює, той не отримує. Хто більш підприємливий, тому більше щастить.
А що відбувалося з економікою за часів У Р С Р?
Ну, тоді ж планова економіка була. Ну, економіка должна бути економна, як казав приснопам'ятний Леонід Ілліч. Економіка України була сильно залежною від загальнодержавної економіки, від економіки Радянського Союзу, і ми і зараз пожинаємо плоди цієї централізації. Все, що треба було вирішити, вирішувалося в Москві. Тому від них залежали, залежало все. Це була планова економіка, доводили плани до навіть колгоспів, вказували навіть коли сіяти, і що сіяти, і де сіяти. Було і таке. Тому були одні колгоспи, де, скажімо так, прислухалися голови колгоспів до цих рекомендацій. Не були вони багаті, були колгоспи-мільйонери, це теж правда. Були нормальні агрономи і нормальні керівники. Було і таке.
Але ж ще варто згадати, напевно, період і Голодомору, коли таких підприємливих людей у них все забрали і заморили голодом, що, власне, і ті люди не передали своїм нащадкам не господарство якесь, не гроші, не вміння заробляти ці гроші.
Якщо ми говоримо про цю політику геноциду, то дійсно це була така поставлена мета. Там просто не одна була мета. Там було, скажімо так, цілий комплекс завдань, які вирішувалися завдяки цій антилюдській акції, цій геноцидній політиці. По-перше, треба було зламати хребет українському селянству, яке було незалежне, тому що воно завжди сиділо на землі, воно завжди могло себе прогодувати і мало залежало від держави. Їх треба було зламати і загнати в колгоспи, забрати у них основне знаряддя праці, яке у них було від природи, це земля. Забрати в них землю і все. І з ними можна було робити все, що завгодно. Крім того, треба було знищити цей клас незалежних людей, потенційно незалежних людей, яким не подобалася влада. І вони були потенційними ворогами. І Уряд, напевно, відчував, що ще трошечки такої політики і почнуться такі бунти, така Коліївщина, нова Коліївщина, якою завжди Україна, по Україні вона котилася не, не, не один раз. От, і це страшило владу. Така була політика, якщо це можна назвати політикою. Це злочин, звичайний злочин, який всі давним-давно оцінили як геноцид.
Можна ж це сказати, що це і зламало хребет потенційним бізнесменам, які, ну, в сучасному розумінні. Тобто люди втратили не тільки ж землю, вони втратили худобу, у них позабирали у жінок навіть прикраси і одяг. Я знаю, що в моїй сім'ї е, мої давні родичі, е, вони загинули в той період. Тобто із заможних людей вони перетворилися на злиднів і потім ще від голоду померли. Тобто взагалі не залишилось нічого від попереднього багатства.
Знову ж таки, для того, щоб врятуватися, люди віддавали останнє. Тому, понятно, що і в моїй сім'ї такі перекази, коли там виколупували там з піхов шаблі камінці і міняли там на ринку Дніпропетровська на якесь там борошно. В кожної сім'ї є, є, є така історія. От. Треба сказати, що оцей жупел, оцей ярлик, який почепили на підприємливих людей, куркулі, негативний жупел, це, власне кажучи, була знищена найбільш підприємлива частина української спільноти. Оце ті потенційні бізнесмени від землі, яких ми зараз називаємо там фермерами, які зараз створюють там ці агрохолдинги. Оце той потенціал, який тоді був просто весь знищений. Не то, що їх там відірвали від землі, не то, що вони їх забрали останнє. Вони змушені були годуватися, там, закладаючи там бабусині там намиста, там персні, там, я знаю, там серги, там дукачіці родові, які передавалися від покоління до покоління. Їх навіть вивозили звідси. Їх вивозили в Сибір, кидали там просто-напросто в ту мерзлу землю, в якій треба було якимось чином там видовбати собі землянку для того, щоб просто вижити цю зиму, пережити її. А яка величезна кількість людей опинилася, скажімо, на Далекому Сході. Ну це вже інший трошечки період, це Столипінська аграрна реформа. Але знову ж таки, чому саме в Україні проводяться ці реформи? Тому що саме тут оцей аграрний потенціал аграрної еліти, підприємливої еліти завжди концентрувався. Він завжди визрівав, незважаючи ні на що, ні на які війни, катаклізми, голодомори. Він завжди годував себе і міг прогодувати всіх навколо. Житниця Європи – це ж не ми придумали. Ми завжди були. І я так сподіваюся, що після перемоги ми залишимо за собою цей статус, тому що у всі часи, при всіх обставинах, перше, що людина повинна мати, це їжу. Її треба нагодувати. А хто, як не ми, вміє це робити?
Але ж за часів тих будуються і заводи. У людей ще з'явилася така можливість заробляти, працюючи на когось, а не маючи своє господарство.
Ну, це продаж своїх рук. Дійсно, колективізація мала на меті і, скажімо, звільнення величезної кількості робочих рук. Ми ж знаємо, що люди, які жили на селі, вони не мали паспортів, вони не могли покинути село. Це таке кріпацтво нової форми, в новій оболонці, під новими гаслами побудови світлого комуністичного майбутнього. Але ж для побудови промисловості, економіки Радянського Союзу, мілітарної економіки, яка була націлена на реалізацію гасла «Пролетарії всіх стран, соєдиняйтесь», на кожній монеті радянській написано. Що це означає? Це означає, що пролетарські революції повинні були перемогти у всіх країнах. А як вони повинні були перемогти? Ясно, що шляхом революції. А що таке революція? Це насильство. А що таке насильство? Це армія. Тому на штиках ми бачили протягом всієї історії існування Радянського Союзу, як на штиках ця політика просувалася скрізь. Там в Афганістані, в Африці, в Азії, там, в усіх інших навколишніх країнах. Це все наслідки тої політики, яка проводилася тоді і проводиться зараз. Що ми зараз бачимо? Те саме, все те саме. Нічого не змінилося.
Якщо проводити паралель між тодішнім суспільством України до е, Совєтського Союзу і зараз, то можна сказати все-таки, що українець середньостатистичний був тоді багатше і успішніше, ніж зараз, при тому класичному українському суспільстві. То що нам треба перейняти чи запозичити у попередніх наших поколінь, щоб зараз почуватися економічно краще і успішніше?
У попередніх поколінь нам потрібно запозичити, власне, те, що у нас і зараз, по-моєму, є, воно досить таки непогано проявляється. Це підприємливість, впевненість в собі. Головне, щоб не заважали, щоб держава не створювала перешкод, щоб вона просто не заважала людям реалізувати себе. От і все. Більш нічого не потрібно. Я вже не кажу там про банківські ставки, там, відсотки, вхід на ринок, скажімо так би мовити, нових, нових новітніх технологій, фінансові вливання великі. Це все другорядне. Головне, от твоя сутність, твоє бажання, твоя впевненість в собі і впевненість в тому, що держава тебе завтра не підкосить, не поставить тобі якісь препони. І все, більш нічого не потрібно. Люди самі знайдуть можливості реалізувати свій потенціал, Богом даний потенціал, успадкований від нас, попередніх поколінь. У нас, вибачте, ну, такий гено, генотип, генофонд, що іншим тільки позаздрити можна.
Дякую вам дуже. Це дуже оптимістично, насправді.
Ну, насправді так воно і є.